У кожної людини є мрія. Ми ставимо ціль і все життя крокуємо до неї, долаючи перепони, навчаючись на своїх помилках. Досягнення мети можливо лише за умови досвіду поколінь, пізнання свого коріння, аналізу надбань наших предків. Правильно кажуть, неможливо побудувати споруду без міцного фундаменту, а фундамент у нашому випадку – це родовід. Кожна людина має бути вдячною за те, що живе, живе на рідній землі, має можливість дивитися в очі рідних та тримати у серці гордість бути українцем. Саме приналежність до великого та мужнього народу робить кожного з нас справжньою людиною, готовою пожертвувати своїм сьогодні заради нашого спільного щасливого завтра. Зараз усі ми переживаємо нелегкі часи, але точно знаємо, що завдяки нашій вірі у себе, родину, місто, батьківщину, завдяки діям на своєму фронті, кожен побачить шлях у життя. Нелегкий, але такий бажаний та правильний. І жодна куля не сховає шлях, що утворила віра і надія. Ніхто, крім нас, не подолає лютий час. Лиш ми і наша славна Україна.